Друзі, вітаю! тридцяте січня. У нас сьогодні другий день обльоту. Третій день такого тепла. Ну, вчора чомусь пчоли слабо літали. Сьогодні набагато краще літають. І не тільки літають, друзі, також носять і пильцю. Зараз встану десь от на цій гарній ветці, як носять пильцю. От бачимо, прийшла одна з пильцею. Ну, коротше, носять гарну пильцю. Гарно літають, літають, працюють. Особо ніхто криші не обкакує. Ну, я поодинокі, звісно, що какульки де-не-де на кришах. Ну, хоча, якщо отак прям шукати, особо і не знайдеш. Для того, щоб знайти, ну, от, наприклад, да. Для того, щоб знайти, треба ще і пошукати. Ну, по великому рахунку, другий день обльота, теплої погоди і вже пилок понесли. В будь-якому випадку, після цього, скоріш за все, включиться в роботу і вийде так, як і в прошлому році. Якщо в прошлому році теж в перших числах лютого бджоли активізувались, клуби розпали із-за тепла і вже почали потрішки гнати розплід. Так, скоріше за все, буде і цього року. Так що все приведе знову к бурному старту. К, ну, коротше, к, к, к чому приведе, вже к тому приведе. Е, для того, щоб встигнути ще обробити бджіл від кліща, поки нема печатного розплоду, а це буквально, ну, в деяких випадках він вже є. І там обробляти вже особо безсмисленно. А в деякі, котрі сиділи в клубах, в течение тижня зараз появиться печатний розплід. Чи буду зараз обробляти, друзі, не вирішив. Особо розумів, що осінню, я, исходя із того, що зрозумів, що то, то, того року було кліща побільше, я зрозумів, що треба провести обробітку більш якісно. І ми обробляли декілька разів, і проливом, і два-три рази пушкою вже в безрозплодний період. І, звісно, що кліща ми, скоріш за все, добили. І, исходя із цих знань, скоріш за все, вже проігноруємо обробітку теперішню, так як трішки не готов. Надіюсь, нічого страшного не буде. А зато літом зробимо умови в безрозплодний період і обробимо їх в той період. Так що, друзі, хто знає, що у нього з кліщом була проблема і знає, що осінню, можливо, не дообробляв, раджу вам, скоріш за все, зараз обробити. Ну, я би не радив зараз проливом, так як пролив в даний час це ще та історія. Зараз або пластини, або, ну, скоріш за все, димпушку зараз буде більш якісно, ніж пластинами. Ну, опять же, щоб зараз димпушка ослаблених пчол дуже не сипала. Ну, все треба випробовувати на одної-дві сім'ї, обробити, подивитися, як будуть себе вести і, і потім приймати рішення. Ну, я, скоріш за все, точно нічого не буду робити. Залишу так, як є. Так, як вважаю, що обробив якісно. Так, друзі. Облітуються всі. Нема такого, що десь щось втратилося. Всі літають, як нуклеуси. Нуклеуси перезимували. Бачимо гарно. В той період, коли ми перевозили нуклеуси, в деяких піднімали е- всі доні, ну, приподнімали корпуса, щоб подивитися на донях, чи є там е- подмор, скільки там того подмору. Друзі, подмору було мало, несмотря на те, що могло бути і більше, исходя із кількості тогорічного кліща. Я думав, що пчола буде послабее і все ж таки щось насипеться. Ну, по великому рахунку, особо, особо не насипався. Ну, та й хвала Богу, не насипало. Зараз бачимо, да, під вуликами вже валяються, чистять, виносять, кидають їх. Та і все. Друзі, красота. Отака от красота. Завтра, післязавтра вже знову обіцяють похолодання. Це такі пару вікон, котрі далі пчолам політати, включитися в роботу. І зараз знову будуть сидіти. Ну, з періодичними обльотами, скоріш за все. Ну, сидіти ще будуть в будь-якому випадку два-три тижні, но вже більш в активному состоянии. Бачимо, на всіх сонце менше світить, слабше літають. Тут, де більше сонце світить, більш якісно. Бачимо тут такий нуклеус. Літають гарно. Бачимо, пчолки сіренькі. А ну, є якась жовтизна. Ну, на цих, що тут, не бачу. Ну, в будь-якому випадку, звісно, що прострілює якась жовтизна, так як при сьогоднішніх реаліях без неї вже нікуди. Но, судя по льоткам, вона мінімальна. Ну, в будь-якому випадку є. Все, друзі, прийшов спеціально сам подивитися і вам показати. Так що <laughs> офіційно можу казати, що <laughs> сезон розпочався. Зараз тільки встигай робити. У нас ще рамки наващувати, корпуса красити. Ще дуже багато роботи. Но йдемо по плану. Надіюсь, що все встигаємо. На цьому завершу.